Задіяні до підготовки українських десантників на Львівщині, використовують найпередовіші методи підготовки. Більшість цих занять закриті для представників засобів масової інформації. Їхня методика тримається у секреті. Єдиний виняток військові специ зробили для знімальної групи військового телебачення. Інструктори попередили, легким завдання не буде. Це комплексне тактичне випробування із бойовою стрільбою.
Найскладнішим в цьому тренуванні, на мій погляд, стане координація та синхронізація дій усіх солдат відділення та приданих сил, снайперів, інженерів. Це буде доволі нелегко в бойовій обстановці.
Відділення на броні вирушає польовою дорогою. В цей же час свою позицію в кузові ГАЗ-66 займає снайпер. Перед підрозділом на бойовій машині піхоти стоїть задача атакувати противника та штурмувати ворожий об'єкт. А снайпер увесь час прикриває своїх товаришів від ворога, який несподівано може з'явитися з флангу.
Моя задача прикривати їх з лівого флангу, щоб ніякий противник, ну, не вийшов. І тільки як я його бачу, я починаю одразу же по ньому стріляти. При этом я вже вичислив, які дистанції, взяв некоторі орієнтири.
Снайперська куля потрапляє точно в ціль. Тим часом відділення спішується і під вогневим прикриттям БМП вступає у бій із противником. Поки пара снайперів нищить умовних ворожих гранатометників, десантники у ближньому бою знищують охорону ворожих будівель. Набої у бійців бойові, тож тренування максимально наближене до умов реального бою. Далі штурм ворожого табору. Тепер за роботу беруться сапери. Заряд вибухівки виносить двері у повітря, і у лічені хвилини будівля зачищена. Командир українського підрозділу зазначає, такі навчання корисні і для бувалих бійців.
Это зачистка зданий, это непосредственно работа в городе, это непосредственно точная стрельба в городе. Так как мы работаем на своей территории, мы должны стрелять четко, точно, выбирать приоритет цели, дабы не поразить случайно гражданское лицо.
Роботу закордонних фахівців також оцінює високо.
Они не мягкие, не попустительские, но в то же время не жесткие. Они объясняют, они дают, скажем так, работать на инициативу, проявлять инициативу, скажем так, проявлять те качества, которые мы приобрели за время боевых действий при проведении антитеррористической операции.
Канадські військові зізнаються, що, незважаючи на виснажливий графік, успішні тренування приносять лише задоволення.
There's no stress at all.
Ні, стресу ми взагалі ніякого не відчуваємо. Навпаки, нам подобається те, що ми тут робимо. Для нас співпраця і партнерство з українською армією як винагорода.
Олексій Мазурін, Влад Назаркевич, Час Че.